Добрий день, шановні любителі виноградів. Ви знаходитеся на моєму каналі "Місто Рівне, ЗАХІД ВИНОГРАД". Весна посушлива прийшла в цьому сезоні. Від часу заморозків і сьогодні 30 травня практично дощів не було. І щоб був продовжився нормальний ріст винограду, він сьогодні вегетує славно, треба допомогти, бо посушлива весна. Як ми подливаємо, ось наглядний приклад. Просто зі скважини качаємо холодну воду, не гріємо, це мається на увазі. Підігрівається водичка холодна лише для старих кущів винограду. Ми беремо із скважини, подливаємо в такий спосіб. От, наступна буде дощі далі чи не будуть. От, ми будемо, якщо не буде дощів, будемо підливати після цвітіння і з додаванням поживних елементів. В даному випадку я практикую такий спосіб, як коров'як. Так само коров'як накидається з розрахунку на такий кущик, кілограма 2, розмішуємо в попередньо відрі і також водичкою розбризуємо. Це підкормка азотним добривом натуральним. От. А наливається скільки, питання, скільки лити води, скільки війде. Скільки вода земля споживає, в повну лунку наливаємо і все на цьому. І перекидаємо на другий кущ. Стосується поливу, мається на увазі, як підливаються вегетуючі саджанці, от, то це вже інший підхід. Для вегетуючих саджанців ми водичку набираємо в відра, ставимо її на сонці і під вечір підливаємо. Тобто для вегетуючих саджанців температура води має бути не нижчою, аніж температура повітря. Взагалі полюбляє виноград 25-28, це йдеться для вегетуючих саджанців, щоб саджанці не отримували шоку. Ну от, власне, все. На цьому закінчуємо. До побачення, до наступних відео.